Друзі, всім привіт! З вами компанія Autopark точка ю а. До нас в продаж заїхала ось така класна Honda Accord дві тисячі четвертого року, два і чотири газ, бензин. На ось таких гарних дисочках, фари не затерті, не, не треба полірувати, все добре. Зараз покажу його салон. По салону ідеальний автомобіль, дуже гарна комплектація, як дві тисячі четвертого року, дуже в класному стані. Руль не затертий, ну, якби все добре. Підігріви, автомат, п'ятиступінчатий гідротрансформатор. Ось такий передній ряд, електрорегулювання передніх сидінь. На задньому ряду, як то взагалі ніхто ніколи не їздив. Весь в ідеалі, карти дверей також в ідеальному стані. Ось такий автомобіль, зараз покажу його навколо. На гарних дисках. Чудовий автомобіль, один підкрас. Один лише єдиний підкрас по автомобілю є на гарній оптиці. Ми знаходимося на вулиці Сумській, два А, місто Київ, метро Васильківська. Даний автомобіль можна придбати в кредит, в лізинг та за готівку. Чекаємо вас на перегляд даного автомобіля.